Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хотів запропонувати вам підборочку коротких відео з біблійного консультування, які покликані допомогти вам подолати найбільш поширені проблеми і виклики. Вони йдуть під загальним а, назвою а, «Долаючи». Ми поговоримо про такі речі, як подолати паніку, втому, невпевненість, депресію, відчай, спокусу, нетерплячку і страх. І сьогодні хотів би зупинитися на першій лекції, як подолати паніку. А для цього пропоную звернутися разом до уривочку з священного писання, який знаходиться в книгі Самуїла. Це буде перша книга Самуїла з тринадцятого розділу. Подивимося спочатку з п'ятого по восьмий вірш. А тим часом филистимці зібралися на війну проти Ізраїля. І підіймається проти Ізраїля тридцять тисяч колісниць, шість тисяч кінноти і численний народ, наче пісок біля моря. Вони приходять і стають табором в Міхмасі напроти Ветона на півдні. І побачив ізраїльський чоловік, що він у скрутному становищі, і йому не підступитися, тож народ заховався в печерах, у ровах, у скелях, в ярах і в ямах. А ті, які пройшли, перейшли через Йордан в землю Галаада і Гада. А Саул ще був в Галгалі, тож весь народ жахнувся слідом за ним. Минуло сім умовлених днів, як сказав Самуїл. А Самуїл не приходив до Галгалу. І його народ почав розходитись від нього. В сучасному світі е, ніхто не хоче чекати. Ми всі звикли діяти терміново і швидко. І ні в якому разі не чекати. Нам пасують швидкодіючі ліки, швидке вирішення проблеми, прості, швидкі виходи із складних обставин. Швидка їжа, швидка мийка для машини, швидкий інтернет і все таке. Головне, щоб швидко. Але швидко не значить завжди погано. Іноді це корисно бути швидкими, приймати рішення, не зволікаючи. Єдине, що, що при прийнятті таких рішень не можна порушувати Божого Слова, як це зробив Саул. Під тиском обставин в паніці він порушив Божу заповідь і приносить жертви, яких не міг приносити ані він, ані хто інший, крім священника чи пророка. Тим паче пророк Самуїл наказав йому чекати. Давайте подивимося далі наступний уривочок.
Тож Саул сказав: приведіть, щоб я звершив всепалення мирні жертви, і принесли всепалення. І сталося, коли він закінчив приносити всепалення, то прийшов Самуїл. А Саул вийшов йому назустріч, щоб поблагословити його. Та Самуїл сказав: що ти зробив? А Саул у відповідь: оскільки я побачив, як розходиться від мене народ, а ти не приходив, як ти розпорядився в умовлений час. Та й філістимці зібралися до Міхмаса. Тож я сказав, тепер філістимці прийдуть до мене в Галгал, а я не умовив Господнього обличчя. Тож я змусив себе і приніс всепалення. Зверніть, будь ласка, увагу. В цьому випадку Саул каже, що я змусив себе. Тож я змусив себе. Я був змушений, і мені нічого не залишалося. Інакше кажучи, обставини примусили мене це робити. Давайте, до речі, подивимося, в яких дійсно обставинах а, раптом опинився Саул. Близькість і перевага ворогів. Ви пам'ятаєте, проти Саула, армія якого просто зменшувалася на очах, виступила шалена кількість, біля тридцяти тисяч колісниць, шість тисяч кінноти і людей, військових, як піску на берегу моря. Це надперевага, з якою Саул мусив щось робити. І ці вороги знаходилися прямо напроти нього. Вони були в близькому просто а, маршу короткого нападу. І все. А зволікання Самуїла був назначений час. Цілих сім днів. Саул чекав, але Самуїл так і не приходив. Далі армія була деморалізована. Вони просто бачили цю шалену а, навалу, яка стояла проти них, і, відповідно, бойовий дух цих хлопців-вояків падав. Вони не могли просто а, витримати психологічно цей тиск. А, це була реальна загроза царству Саула, бо він знаходився при владі всього один рік. І пам'ятаєте, що дуже багато людей на коронації Саула взагалі відмовилися його підтримувати. Вони кепкували з нього, дивлячись принизливо на нього, хто цей буде нами керувати, казали деякі з них. Вони не піднесли йому подарунків і не привітали його як царя. Тому його положення було доволі шатким. Армія <laughs> втратила вісімдесят відсотків свого складу. З трьох тисяч, які були в нього, в нього залишається всього шістсот людей. Це проти тисячі і тисячі, які стояли проти нього.
І от це ще було не все. Филистимці довго не чекали, і вони починають оточувати армію Саула, або ті залишки, які можна було ще назвати армією. Тобто Саул був позбавлений маневреності. Йому не так вже багато й залишалося. На додаток до цього, вся ця армія, якою розполагав а Саул, була погано озброєна. На всю цю армію було лише два мечі. І це все. Ну хіба після всього цього ви не скажете, я був просто змушений, мені нічого іншого не залишалося. Дуже часто кожен із нас може потрапляти в подобні, в подібні обставини, де ми кажемо, ну я змушений, ти подиви на мої обставини, мені нічого іншого не залишається робити, як от те, що я зробив. І це виглядає дуже і дуже резонно. Саула охопила паніка, і нетерпіння підштовхувало його до непослуху Богу. Коли в нетерплячці ми щось робимо, то дуже часто створюємо собі багато інших додаткових проблем. Але в цей самий час, час, коли Саула охоплювала ця паніка і відчай, його син робить щось неймовірне. Він каже своєму оруженосцю: слухай, давай ми вийдемо до цих филистимлян. Хіба для Бога і є можливим чи неможливим подолати війська через одного чи багатьох? І ми сприймемо це як знак від Бога, якщо ми підійдемо до филистимців, а ті скажуть: гей, євреї, піднімайтеся до нас. Це добрий знак. А якщо вони скажуть: ей, стійте там, ми зараз спустимось, це недобрий. І от стається так, як він і казав. Вони підійшли, а филистимці покликали і кажуть: гей, євреї, піднімайтеся сюди. І ось тут а, відбувається щось неймовірне. Коли а, Натан починає підніматися вгору, то він, ну, з військової точки зору знаходився в більш невигідній а, позиції, бо мусив воювати знизу до гори. А ті люди, які були вище, ну, мені здається, легше могли вразити його. Але щось неймовірно відбувається. Може, тому що це був схил, вони не могли його оточити чи відразу напасти гурьбою, групою людей. Тому Йонатан починає їх бити одного за іншим, а оруженосець тільки добиває їх. Це а, просто наводить шалену паніку, і а, все військо філістимців починає розбігатися. Тим паче, ця паніка сіється взагалі на всю армію, починається якась метушня, і вони починають бити один одного. І ось коли Саул це побачив, він вирішує, що треба рушати в бій. З тим, що залишилося від його армії, він далі в цій паніці поспіхом приймає інше рішення. І оці рішення, які він а, приймає поспіху, роблять шкоди собі і іншим. А, і це як наслідок, як сніжний ком, який тягне за собою ще більше проблем. А, від того переслідування, а, яке вчинив Саул своїми залишками армії, люди були втомлені, але Саул закляв, сказавши, ніхто не може сьогодні з'їсти до вечора м'ясо, ми будемо гнати їх до самих воріт їхніх міст. І ось коли нарешті вони все ж таки е, досталися ночі, то е, зголоднілий народ накинувся на ту худобу, їжу, яка була, і почали грішити і їсти з кров'ю. Це чотирнадцятий е, уривочок, тридцять другий вірш. А от Йонатан, який не знав про закляття свого батька і скуштував меда, мусив би загинути, коли Саул дізнався, що його син Йонатан порушив його закляття, то хотів було вже його вбити. І так, що ми бачимо? Що поспіхом прийняті рішення роблять шкоду, по-перше, собі, тобто, приймаючи поспіхом рішення, ви шкодите не тільки собі в першу чергу, а ще й іншим оточуючим. Ці поспіхом прийняті рішення, вони підштовхують вас до ще більшого гріха. Тобто це починає просто збільшуватися, як сніжний ком. В такій паніці люди, як правило, приймають безглузді рішення, які потім шкідливо впливають на їх і їхнє життя. І найстрашніше, мабуть, це непослух Богу, тому що в цій паніці ми починаємо порушувати Боже Слово і грішити перед Богом. І таким чином ми втрачаємо Божих благословінь, як от сталося з Саулом, який втратив царство. Що ж робити, спитаєте ви?
Я пропоную, щоб ми з вами звернулися до уривочку. Це буде книга Псалмів, тридцять дев'ятий псалом з першого по п'ятий вірш. Я читаю тридцять дев'ятий псалом з першого по п'ятий вірш. З великим нетерпінням очікував я Господа, і Він вислухав мене. То почув моє благання, витягнув мене з ями страждань, з багнистої трясовини, поставив мої ноги на камінь та скерував мої кроки. Нову пісню Він вклав в мої уста, пісню хвали нашому Богу. Багато хто побачить, і їх охопить страх, і будуть надіятися на Господа. Блаженний чоловік, для якого Господнє ім'я є надією, який не зважає на марноту і оманливе безглуздя. Хотів в цьому уривку звернути вашу увагу на слова «з великим нетерпінням чекав я на Господа». Єврейське слово «ков» може перекладатися як «чекати на», російською «ожидать». В даному уривку передає значення як з нетерпінням виглядати. Як знаєте, ви десь, вдивляючись в горизонт, виглядаєте. Де? О, о, може то, а ні, о, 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 оно, воно. І ви вдивляєтеся, вдивляєтесь, щоб побачити те, що ви чекаєте. Єврейське слово «ков» походить від кав або кев і може значити як тугий, натягнутий. В аккадській мові значить чекати, в сирійській – залишатися і очікувати. В арабській мові це значить як сильний, міцний і могутній. А інший словник каже, що слово походить від оригінального значення як викручувати, витягувати, напружений від того, що ти переносиш і терпиш в очікуванні. В арабській мові використовується в значенні як сильний, сила і сильно скручена мотузка. В сирійській переноситись, переносити і залишатися в очікуванні. Так от, як бачите, чекати – це не просто без, бездіяльність, де ви нічого не робите і, як то кажуть, знаєте, попльовуєте в очікуванні. Ні. Це напруження і очікування дії Господа, де ти не робиш щось, а ти в надії покладаєшся на Бога і виглядаєш Його, очікуєш: Боже, де ти? Я чекаю на Тебе, Боже, Твоя допомога, Твоя сила. Мені потрібна робота Твого Духа, Твоє натхнення, Твоя міць для того, щоб вийти з цієї ситуації.
Це не щось, що ви робите самі, не щось, де ви покладаєтесь на себе. Да, ви той, хто буде це робити, ви той, хто буде рушати, але лише тільки після того, як ви дочекалися Господу, Господньої дії, Господнього руху, дії Його Святого Духа, де ви, побачивши Бога на горизонті, радісно кажете: Господи, дякую Тобі, і рушайте за Ним, туди, куди Він вас поведе. Які практичні висновки ми можемо для себе зробити? Які практичні наслідки очікування? І так, перше, як ми дивилися в цьому уривочку, з великим нетерпінням очікував я Господа. І перший наслідок, який я хотів би відмітити, це молитва почута, і Бог відповів. Ваша молитва почута, і Бог на неї відповів. Дивіться, я читаю, і Він вислухав мене та почув моє благання. Він вислухав мене і почув моє благання. Наступне, що ми бачимо, то проблема вирішена. І дивіться, цікавий образ болота і камня, який тут ми бачимо з слів псалмопевця. Він каже наступне: «Витягнув мене з ями страждань, з багнистої трясовини». З ями страждання. Це може бути такий образ тісного, а, знаєте, колодця, в який людина потрапила, і він такий малесенький, вузесенький, і ти там на самому дні, і ти наче дерешся, дерешся вгору, ось, і раптом обриваєшся і падаєш. І ти знову дерешся, дерешся, і знову обриваєшся і падаєш. І так кожного нового разу. Тобто така е, безглуздість всяких намагань собі чимось і якось допомогти, і безсилість щось змінити. Ти дерешся, дерешся вгору, і знову падаєш, і обриваєшся, і знову падаєш. А інше – це болото. Е, справа в тому, що коли людина потрапляє в болото, трясовину, то чим більше вона там починає рухатися, барахтатися в цій воді, в цій багнюці, болоті, то тим сильніше ця трясовина затягує. Я пам'ятаю, я не був на болоті, але одного разу а, був на озері, де було достатньо багато мулу, десь більше, ніж коліна. Я пам'ятаю, а, чомусь мені треба було туди залізти, я щось намагався дістати, але помітив, що вже сам вибратись звідти не міг, і потрібна була сильна рука, яка б мене звідти витащила. Це ж саме ми читаємо тут.
Витягнув мене з ями страждань. Пам'ятаєте, це тісний сухий колодець, з якого ви не можете вибратись. І тут, наче як могутня Божа рука, яка вас бере і силою витягує звідти з цих обставин. Багнистої трясовини. Болото, в якому ви, барахтаючись собі, не можете аніяк не допомогти, не зарадити і ніяк не можете вирішити свою проблему. І ось що Бог робить, поставив мої ноги на камені і скерував мої кроки. Тобто в цьому випадку ви відчуваєте, що ви стаєте на щось тверде, міцне, надійне, на щось, що можна покладатися. Якщо до цього ви місили багнюку і барахталися в цій грязі, просто розуміючи, що по мірі ви все глибше і глибше затягуєтеся в ту трясину. Так ось тут відбувається неймовірно. Ви опиняєтесь на чомусь тверде, твердому, солідному, стабільному, надійному. І як наслідок радість і подяка Богу. Далі ми читаємо наступний вірш. Поставив мої ноги на камені та скерував мої кроки, нову пісню він вклав в мої уста. Пісню хвали Богу нашому. В цьому випадку людина співає від радості, від радості того, що серце її переповнено, вона радіє, вона потішена, вона заспокоєна, вона збережена, вона щаслива. Але це не тільки просто радість, а це ще й подяка Богу за те, що Бог створив це, Бог втрутився, Бог допоміг, Бог подолав цю проблему. І, як бачимо далі, наступне – це свідоцтво для оточуючих. Багато хто побачить, і їх охопить страх, і будуть надіятися на Господа. В цьому значенні їх охопить страх – це а, не переляк від а, а, такого, знаєте, чисто тваринного страху, а це а, шаноблива подяка Богові за те, що Він великий, Він могутній, Він понад всі наші проблеми, і Він легко їх може вирішити. І в цьому випадку це страх, який охоплює від поваги, пошани і подяки Богові. А як наслідок будуть надіятися на Господа. І останнє, <clears throat> це п'ята, це обітниця блаженства. Блаженний чоловік, для якого Господнє ім'я є надією.
який не зважає на марноту і оманливе безглуздя. Це людина, яка не покладається на щось пусте, марне, безглузде, те, що не принесе йому ані визволення, ані допомоги, ані позбавить його з тої складної ситуації. Але людина, яка опирається, покладається на Бога. Блаженний чоловік, для якого Господнє ім'я є його надією. Які практичні у нас такі висновки ми можемо зробити? Навіть в книгі Притчі написано наступне. Це уривочок, який знаходиться в чотирнадцятому розділі, двадцять дев'ятий вірш, сказано наступне. Довготерпелива людина багата розумом, а малодушна вельми нерозумна. В цьому випадку малодушна використовується єврейське слово короткого духу. Людина, яка не має цієї впевненості, покладання на Бога, не вміє терпіти, чекати і довіряти Богові. І як бачимо, тут сказано, довготерпелива людина багата розумом, а малодушна вельми нерозумна. Практичні висновки, що ми мусимо зробити і чим можемо собі зарадити. Перше, це почекайте. Зупиніться і не поспішайте з прийняттям рішень, якщо для вас є на то можливість. Я розумію, є різні обставини, де, як я вже казав, треба діяти терміново і зволікати там нема можливості. Але якщо є в вашому випадку, в вашій ситуації якась найменша можливість, почекайте, зупиніться і не поспішайте з прийняттям рішення. Але зупинитися і нічого не робити – це замало. Помоліться і розкажіть Богу про свої хвилювання. Знайдіть можливість для того, щоб помолитися. На жаль, людина дуже часто готова молитися лише тоді, коли вона вже все зробила і нічого не допомагає. Ну добре, тоді я буду вже молитись. Ні, це нерозумно. Помоліться і розкажіть Богу зараз про свої хвилювання, про свої виклики. Пригадайте, що Господь вже до цього робив для вас. Якщо ви маєте життєвий досвід, то погляньте назад, огляніться, подивіться, як багато разів Бог допомагав, чув ваші молитви, визволяв вас, підтримував, підкріпляв, відповідав і таке.
І якщо це так, і якщо на протязі всього цього життя Бог так вас благословляв, то я перепрошую, а що змінилося зараз? Невже Бог вас зараз покине? Невже зараз Бог відступиться? Невже зараз Бог не допоможе? Як Він робив це раніше? Та, звісно, ні. Тому от такий погляд назад дає нам впевненість в майбутньому. Шукайте Його керівництва і поради. Пам'ятаєте, оце чекати на Господа, вдивлятись, виглядати: Господи, де ти, де ти, Боже, де, де? Я на тебе чекаю, чекаю Твого Слова, чекаю Твого керівництва, чекаю дії Твого Святого Духа, чекаю Твої підказки. Що ти хочеш, щоб я зробив? І не робіть аніякі кроки всупереч Слову Божому. Якщо це щось, що підштовхує вас порушити Божу заповідь, порушити Боже Слово, Божий принцип, в такому разі однозначно і категорично ні. Ні в ніякому випадку. І так, перше і основне – чекайте на Бога. Хай Господь вас благословить. І це допоможе вам. Це слово допоможе вам якраз подолати оцю паніку.